Постанова іменем України 1 лютого 2023 року. Львівський апеляційний суд в складі головуючого судді Головатого при секретарі Сабові, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові справу про адміністративне правопорушення за апеляційною скаргою Атрошенка на постанову Яворівського районного суду Львівської області від 7.12.22 року про притягнення Атрошенка до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1, частиною 2 статті 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення, з участю прокурора Гриніва, захисників Владімірова, Марусяка, особи, яку притягнуто до адміністративної відповідальності Атрошенка, керуючись статтею 294 Кодексу України про адмінправопорушення, суд постановив апеляційну скаргу Атрошенка задовольнити частково. Постанова Яворівського районного суду Львівської області від 7 грудня 2022 року про притягнення Атрошенка до адмінвідповідальності за вчинення адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення в частині накладеного адмінстягнення змінити. Атрошенка Владислава Анатолійовича вважати винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 172 зі значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення з накладенням адміністративного стягнення у відповідності до частини 2 статті 36 Кодексу України про адмінправопорушення у виді штрафу в розмірі 400 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить 6800 гривень, із застосуванням додаткового стягнення, передбаченого частиною 6 статті 30 у виді позбавлення права обіймати посади та пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування на строк 1 рік. Врешті постанову залишити без змін. Постанова набирає законної сили з моменту проголошення, оскарження в касаційному порядку не підлягає. Повний текст отримати можна буде постанови 3 лютого. Все, всім до побачення, судове засідання оголошується завершеним.
Ваша честь, вибачте, будь ласка, з великою повагою до вас, я хотів би, щоб ви вислухали тим не менш ключові речі. Я зараз від імені більше тисячі громад України хотів декілька речей, вкрай важливих, тим не менш, для цієї справи, тому що вона набрала великого наголосу зараз у представники і українських мас-медіа, і закордонних, і тим не менш хотів би звернутися до вас з проханням 2 хвилини почути мене, якщо буде ваша ласка.
Судове засідання ми оголосили завершеним. І, будь ласка, якщо ви маєте для засобів масової інформації якусь заяву, ви можете заявити.
Я хотів би, щоб ви також...
До побачення.
Дякую.